Усім привіт і слава Україні! Сьогодні 15 листопада, а це означає, що саме сьогодні ми святкуємо випуск нового DLC другого за величиною штату Америки Техасу. І вже традиційно під таку подію розробники підготували для нас івент Cruising Texas. Приготуйтеся до найбільшого DLC для American Truck Simulator і вирушайте в подорож високими горами та глибокими річковими ущелинами, відкриваючи при цьому різноманітні ферми, ранчо та промислові підприємства. Штат може похвалитися багатьма найбільшими та швидко зростаючими містами Америки від великого мегаполісу регіону Даллас-Форт Ворт до привабливого міського ландшафту Х'юстона. Техас, який ще називають штатом самотньої зірки, познайомить нас з багатьма захоплюючими краєвидами. Наприклад, Корпус Крісті – красиве прибережне місто в південному Техасі, Ель Капітан – 10-та найвища вершина в Техасі та частина Гваделупських гір, Ель Пасо – сонячне місто в західному Техасі з низкою культурних та історичних місць, ракетно-космічний комплекс, майданчик для запуску космічних ракет поблизу Браунсвілл та багато-багато інших. Як і в минулих круїзних подіях, ви можете використовувати власний трейлер і випробовувати все це на зовнішньому ринку. Правила івенту. Особиста мета гравця. Використовуючи зовнішні контракти або зовнішній ринок, виконати доставку до 15 різних міст Техасу або із них на відстань 100 миль, це 161 кілометр або більше. Мета спільноти – проїхати 125 мільйонів миль, це десь 201 мільйон кілометрів, доставляючи вантажі до або з будь-якого міста Техасу. Що ж натомість ми отримаємо? Гравці, які доставлять вантаж до або з 15 з 29 існуючих DLC міст Техасу, отримають особисте досягнення World of Trucks і красиве фарбування вантажівки в ATS на тему рогатої ящерки, як нагороду у Steam. Коли мета спільноти проїхати 125 мільйонів миль в Техасі буде досягнута, і за умови, що гравець також досяг своєї особистої цілі, він отримає висячу прикрасу Lone Star Longhorn з інвентарю Steam. Захід завершиться в неділю 15 січня. Часу більше, ніж достатньо, тож пристібуємо ремені безпеки і вирушаємо у подорож Техасом. А на сьогодні це усе. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, тому що вони допомагають нам розвивати наш канал. Приєднуйтесь до каналу «Їдемо разом» в Дискорді та Телеграмі для того, щоб приймати участь у стрімах або просто приємно спілкуватися. Їдемо разом і удачі на дорогах!